Дарина навчається в Рівненському ліцеї номер 23. Вона, Тимофій, який став головним героєм соціального ролику, та ще сім учнів цього ж навчального закладу взяли участь у створенні відеороботи для конкурсу «Безпечне завтра» і вибороли перше місце.
Ми хотіли показати, що в школі зараз дуже часто булінг, особливо в більш молодших класах. Ось у нас саме здебільшого відео є сьомі класи, і багато хто байдужий. Ця ідея навіть як вона не то, що думалась раніше, вона якось створювалася під час зйомок, ми її додумували багато чого, і Тимофій чимось допомагав. Типу, мені здається, він навіть не просто прийшов позніматися, він прям прожив це відео як треба.
Як зазначають організатори, у змаганні взяли участь команди із різних шкіл міста, а це понад 270 дітей. Захід проводиться у рамках акції «16 днів проти насильства», яка щорічно розпочинається 25 листопада. Всі роботи були присвячені запобіганню булінгу та створенню безпечного шкільного середовища.
Діти з 35 навчальних закладів прослухали попередньо лекції, інформаційну кампанію щодо того, як треба протистояти булінгу та домашньому насильству. На жаль, подібні заходи максимально важливо організовувати саме зараз, оскільки ми перебуваємо в надзвичайно важких умовах. Всі під впливом стресу стають або провокаторами насильства, або потерпають від насильства. Статистика Рівненської міської територіальної громади про це підтверджує, адже значно зростає рівень насильства, як домашнього, так і цькування серед підлітків.
Друге місце отримали учні Рівненського ліцею номер 25, а третє – ліцей Український. Усі інші учасники були нагороджені дипломами та подарунками. Такі ініціативи показують, що молодь готова говорити про важливі проблеми та пропонувати свої рішення.
Коли ми переглядали під час проведення вже конкурсної комісії, ми переглядали ці відеороботи, вони насправді не можуть залишити байдужими. Вони показали всю глибину відчуттів наших дітей, вони показали, що це дійсно важливо, і вони так само дуже великий меседж несли про те, що доброта, дружба, гарні взаємовідносини – це дійсно ті цінності, які необхідно цінувати.
Сама акція «16 днів проти насильства» триватиме до 10 грудня і покликана звернути увагу суспільства на проблему домашнього та гендерного насильства. Під час онлайн-брифінгу директорка департаменту соціальної політики Рівненської ОВА Роза Слободенюк повідомила, що за перші 9 місяців 2025 року в області зафіксували 2650 звернень щодо домашнього насильства.
138 звернень – це було від діток, 1914 звернень від жінок і 598 разів зверталися за допомогою чоловіки. Власне, ми бачимо, який великий, цифри, які великі, і проте вони на 48% менші у порівнянні з попереднім періодом минулого року.
У департаменті соціальної політики нагадують, боротьба з насильством починається з небайдужості до того, хто став його жертвою. Христина Усик, новини Рівного.